Само розуміння того, що тебя кинули, блядь, такой развод, це просто капець. Я ніколи не думав, що в Туреччині так розводять. Дивіться, який ліфт. Получається, вот я став і все. Я не знаю, я настільки тупорили. Зробити, ну, короче, одну большую берушу. Букінг вообще охренел просто. Всім привіт, з вами Цікавий. Це новий влог, як ви бачите, банально. Я зараз в Варні і очікую на автобус до Стамбула. Да, вот, на вокзальчике. 7 година ранку, а я вже тут. У Варні вже світає. Сьогодні вже 2 січня, але я думаю, люди ще гуляють. Тим паче завтра субота, післязавтра неділя. Я думаю, що стільки праздників, стільки вихідних, а мені вдома не сидиться. Вот, тому що я їду до Таїланду, лічу 7 числа, я хотів 5 днів побути в Стамбулі. Да, я не був ніколи в такий час, мені цікаво, тепло, холодно, що там. Ну що, друзі, кайфуші. Я тут уже розположився, як треба. Автобус пустий. Так що їдемо з кайфом. Варна пока, зустрінемось в березні. В общем, нас завезли кудись, сказали 15 хвилин. Ну тут вже хоч нормальна погода, тому що там, бачили, сніг йшов. Ой, танк. Дивіться, яка автомивка. Просто стоїть штука, керхер, а он ще. І все, хтось під'їжджає, вони миють. В общем, тут всіляке мило. А є. До речі, вода туалетна 100 гривень. Достатньо великий пузирьок. В общем, тут типа столовка є. Я взяв кахвойочок. І це все, друзі, наш автобус. Нормально колесо злетіло. Я догребся. Оце, виходить, отель, і он же магазин, він щось мені робить. Зробили мені якийсь такий чай. Я побоявся, щоб це не алкоголь був, тому що капець. Ну слухайте, ну можна було тут і лишатись. Нормальна кімната, даже номер вообще офігезний. Мені подобається, не знаю. Ну, звісно, без вікон, я так зрозумів, да? А ну, да, немає вікон. Що тут у нас? А, туалет, душ. Все норм. В общем, я знову супер-мега жорстко лоханувся. Лоханувся на 100 євро, это вообще. Короче, я не знаю, як я продивився, як завжди, і я забронював, получается, на 5 діб.
На февраль, на лютий. З 2 по 7 на лютий букінги. Як я продивився, як завжди, я не розумію. Я почав писати людині, говорю, що от я помилився, і можна поміняти дати. Он говорить: "Да, міняйте", я міняю, а там вона ціна виходить чуть не в 4 рази дорожче. Я говорю, мені не підходить, тому що зараз дуже дешево тут. За 4 тисячі гривень я на 5 діб зняв, 4500. Він в никакую. Я сьогодні йому там скільки такого не писав, що тільки не писав, він никакую. Я коньяка думав і вирішив, короче, що краще спілкуватись з ним вживу. І забронював, короче, в тому же отелі, забронював на 4 доби, на 5 не було, на сьогодні не було. Я забронював тут рядом, буквально в 20, ну не знаю, може, 50 метрах. Я не знаю, чи зможу я його убедити, щоб він відмовив. Понимаете, там скасування, воно за гроші. Тобто, виходить, штраф на всю суму. Вот. Але він може, у нього є можливість просто убрати штраф. У нього є, ось таке було, я хворів колись в Бургас, не зміг поїхати і скасував. Коротше, треба з ним розмовляти, я дуже надіюсь, що вийде, тому що жесть. Можна було цей номер даже зняти і тут лишитись, тут, кстати, дешевше даже вийшло. О, я не знаю, я настільки тупорилий вообще, я не знаю, як я міг вообще знову продивитися. Я говорю, таке ж було з літаком, пам'ятаєте? Я також <laughs> взяв на січень, взяв літак і на 10 тисяч гривень попав. І тут знову на 4500. Я, друзі, короче, Новий рік з собою привіз. Хоча, да який нафіг Новий рік? Я настільки, вот это в автобусі, я всі ногті згриз через цю вот эту проблему, через те, що він дубовий, той мужик. В общем, вот такой отель дивний. Нікого немає, бери не хочу. Всякі штучки. Ось щось погода така не дуже тепла, наверное. Мій сніданок, друзі. Айранчик. Сюди можна вот это покласти, ну воно дуже, коротше, таке перчене. Вот, ну нічого не знайшов, поки вирішив так поснідати. Так, в общем, я знайшов свій отель. Вот цей отель зловесний, з которым буду я сперечатися по-любому. Чекаю, бо рано ще. Я так переживаю за гроші, я не знаю. Я ночі так переживав, я ледь заснув. Мені кажеться, що я не зможу їх вибити. Ну от. 4500 гривень, 100 євро, ну блін, нормальні гроші, я думаю. Тим паче просто помилково. Я через хвилину написав, буквально через хвилину написав, і він пішов в відказ. Говорить, що все, там бронірування нема, скасування. Що, друзі, оцінюємо номер. Мені дуже сподобалася одна тема. А ця тема — вид з вікна. Боже, з видом на море. І на Стамбул. Та вообще кайф. Да, тут машини їздять, але море видно.
Тут ще якась електричка їздить. Ну от, а там Стамбульчик. Але мене більше турбує інше. І начебто ми порозумілись, там, коротше, такий капець, там і жінка підходила, там ще какой-то чел підходив, теж він трохи розуміє, коротше, язик російський. І, коротше, наче порозумілись, наче. Він говорить: "Посилай запрос на це бронювання, ми його скасуємо, і тобі вони повернуться. Але ти живеш, ну, коротше, по суті, все може бути, але поки нічого. Я пішов запрос на скасування поставив, але поки нічого. Типа він должен підтвердити відміну штрафу. Ну, тут номер вот такий, прям маленький прималенький, але головніше, що є і туалет, все є. Я ж говорю, я дуже хотів саме тут, тому що тут по виду, по фото класно. Зараз, друзі, ходжу по базару. Гранд базар самий великий тут. Тут вообще реально ціни дуже низькі. І, до речі, я вже вибираю валізу. А ось. Єдине, що бісить тут, що немає цін. От вообще мене так це роздражає, як в Єгипті. При тому, що люди зараз 18 година, а стільки людей. Нормально на ринку. Блін, що таке не продають? Якісь штучки такі непонятні. І кульки. Кому вони треба? Тільки що знайшов скло за сотню на свій 15 Pro, прикиньте, і чехол. Та грошей немає налічних, треба зняти десь. Така класна червона. Ого, ого. В общем, я бачив валізу вже за 850 лір, получається, та до 1000 гривень. Я думаю, стоїть брати, тому що я знімаю, допустим, оренду отелі, так я знімаю мінімум 1500 гривень. Що я за один день валіза, а я тут мучаюсь з тою валізою. Хоча я не мучаюсь, вона так класно їде, щоб ви розуміли. Краще, ніж така валіза на пластикових колесах. Опа-опа, хто-то рибу ловить. Снастей, дивіться, скільки. Цікаво. І он ще. О, блін, тут ще я й не бачив. Цікаво, що хтось піймає чи не піймає. Я не знаю, люди ходять, платять бабки, щоб в той храм зайти. Я не знаю, мені взагалі так не цікаво там. Навіть для влога не цікаво. А, посмотрите, я вообще тільки побачив. З моста ще куча людей. Ага, у нас, друзі, дощ. Друзі, це саме, наверное, маленький ліфт, якого я бачив. О, на двох людей 150 кг тільки можна. Це дуже мало. Дивіться, який ліфт. Получається, от я став і все. Але зеркало, типу, щоб казалось великим. <laughs> Так, у мене оця кімнатка.
На вулиці дощар ллє, але я брав зонтик. В общем, що? <laughs> Через те, що тут тільки є два стакана, склянки дві, і вони маленькі, так я двох каву роблю вдві. В общем, друзі, якщо так далі буде, я не знаю, я вообще розочаруюсь в Туреччині, це просто капець. По-перше, чел тут поки що нічого не зробив, вже добу одну пройшло. Я вчора, короче, прийшов, коли він зустрів мене, говорить: "Ой, щось мені не это, давай ще раз запрос пошлемо". Я не розумію, чому ти не відповів на запрос. Я в Бургасі колись орендував, я дуже сильно захворів, я його сльозно попросив, він відмінив за одну хвилину. А у цього руки із жопи. Я думаю, що він хитрий, він просто тягне час і не підтверджує. Ну, от з букінгом зв'язалась, написала, що, короче, через 24 години зв'яжуться, я сомневаюсь, букінг вообще охренел просто. Сьогодні пішов кушати. Получается, всюди написано порція 100 лір. Вот, 100 лір. Я взяв, короче, дві порції, одну з собою, одну там, 200 лір. Ой, то есть 400 лір. Я говорю: "За що 400 лір?" Говорить, це біф, там немає. Думаю, ну я не знаю, я такий злий був, ну думаю, ладно. Але коли я ці 5 м'яса, які були з картопля, я з'їв, получается, там всі кості були, там чуть м'ясо було чуть-чуть. Я йому от уходя в тарелку кидаю 5 костей, говорю: "Це біф?" Блядь, такой развод, це просто капець. Я ніколи не думав, що в Туреччині так розводять. Ну, я понимаю, Єгипет, ладно. Ну, в Туреччині, якщо вони не віддадуть мені гроші, я не знаю, я, мабуть, максимально буду уникати Туреччини і все. Из-за каких-то двух туїбнів, извиняюсь, которые взимку у них клієнтів мало, і, ну, настільки, короче, портять просто впечатление, короче, восприятие країни. До речі, холодильник, щоб його відкрити, треба, щоб повністю була відкрита двері. Але слава Богу, світла немає, але він працює. Було, до речі, тепло. Кондьор, також кондьором я тут отаплюю. А, до речі, сьогодні був дощ. От буквально от нещодавно був дощ, і дякуючи, що в мене є зонт, я виходив покушати і купити покушати. Ну, от я не знаю. Ні, ну я пройдусь кудись, прогуляюсь, але <laughs> ну ви бачите, яка погода. Це ж не вся. Тут такий ад, короче, получається, тут кафешки, ресторани. І десь в 9 годин вони почали, короче, устраивать дискотеку. Було написано в відгуках, що типа, ну, пару відгуків було, що типа до 12, якщо ви раніше лягаєте, думаю, ладно, тут на годину, получается, час не такий, получается, 11, це 11 на наш час, думаю, ладно, пусть до 11. Ніфіга, до 2 ночі, короче, було, короче, дискотека. Ніякі беруші ніколи тебя не спасуть, потому що ходором ходить все.
Жесть, я ніхера не спав нормально, я говорю, у мене просто ця поїздка вже, я не знаю, коли вона закінчиться, у мене просто вже ад. Уже ад. Я, до речі, вже орендував в Бангкокі на 5 днів отель. Супер вообще, по 1000 гривень. Там ціни меня дуже радують. Вот, арендовал с бассейном, з качалкою. Вот. Тому що я не п'ю сьогодні 11 день, нагадую. Я молодець. Ну, я взагалі вже не хочу, я настільки вже укорінився, вже цей яд мені не треба в моєму організмі. Так що я думаю, що я <laughs> дійсно притримуюся, скоро вже не буду рахувати, просто буду жити і жити. До речі, оце весь номер, як ви бачите, такий маленький. Ну нічого. Блін, люди на вулиці, такий дощ і, коротше, стільки людей. А я, до речі, купив чехол, прикиньте, за 90 гривень і купив скло за 100 гривень на 15 Pro. Я в шоці з цін. А мені напарювали за 1500 гривень скло. Друзі, невже через дощ не буде сьогодні дискотеки? Вже 9 годин. Я, коротше, взяв пачку беруш воскових. І якщо що, думав зробити дві беруші. Ну, коротше, одну большую берушу. Ну, и чтобы она, короче, туда и вот это все закрыла, короче. Ну, это уже DIY. <laughs> Моя, короче, уже фантазия пошла. Ну, я настолько фигово спал из-за цього шума, що вообще. Ну от, 10 годин. Баси, чуєте? Так, ну тут їжа така. Тут типа окрошечки у них. А, вот. Салатики. Ну, тут мені все одно кажется, що це таке нітратне. Ну, друзі, є різниця. Я віддав 170 за айран, за бурячок і за цілу порцію. А вчора з мене взяли за одну порцію 200 тільки. Це розводняк. До речі, я все ж таки зробив великі біруші і краще не захищають, але все одно музика грає. Осталася одна ніч. І все, і мучення закінчаться. А ще, друзі, все, я все ж таки добився свого. Так мучив цю людину, так, коротше, все. Я вийшов зранку, він, коротше, дає мені руки. Я завжди такий веселий. Я говорю: "Ні, все". І я йому переводчик, я блефую, пишу йому, говорю, що типа, на букінг я дозвонився, і мені сказали, що ви просто ігнорите заявку. Він же ж показує щось, показав в ноуті, дійсно, що воно там висить, щось це, і починає набирати на букінг, і пішов дозвон. І він щось так бла-бла-бла-бла, турецький, коротше, там 2-3 хвилини розмовляв. І пум, мені приходить, коротше, сповіщення, що ваше бронірування скасовано без штрафу. Фу. 108 євро вам повернеться на карту. Я такий щасливий, люди. У мене, коротше, я не знаю.
Гроші начебто невеликі, але само розуміння того, що тебе кинули, воно просто не дає спокою. Ну, хоча вообще 100 євро і не маленькі гроші, вообще, ну так, знаєте, відносно. Ну вот. Але, друзі, я такий ще радий. Коротше, на цій ноті я хочу завершити цей влог. А вот, завтра вже ми будемо летіти з вами до Бангкока. Я буду по-любому все знімати. Вот, і вообще такий перельот довгий, там з пересадкою буде в Індії, коротше. Так що такі справи. Обов'язково лайк, коментар, підписочку на канал. Дякую, що зі мною, і до зустрічі!